Середня врожайність сої у закритому акціонерному товаристві Фрідом Фарм Інтернешнл 35-37 центнерів з гектара, пшениці 45, кукурудзи 110-125. У свинарстві забійна вага, що набирається за 190 днів, сягає 110-115 кілограмів. І це не межа. Як таке можливо у зоні ризикованого землеробства, якою вважається Херсонщина, і в умовах сталого розвитку тваринництва у регіоні?
Нынешний этап развития Фридом Фарма нам дает основание полагать, что в Херсонской области мы сегодня одно из ведущих предприятий по производству сельхозпродукции, по новым технологиям, по экономическим показателям. В прошлом году рентабельность растениеводства составила 42%. Основой вот этого всего производства, я думаю, это стабильный коллектив, передовые технологии, которые сегодня существуют в мире, в Европе и в нас в стране, и отношение к тому делу, которым мы занимаемся. Это к земле в первую очередь, как основной источник нашей прибыли, к людям, которые сегодня работают в нашем предприятии, специалистам, к партнерам
И к истории, наверное.
и к истории предприятия.
14 років тому на основі 100% іноземних інвестицій у сільськогосподарську галузь Херсонщини було створено дочірнє підприємство американської компанії Фрідом Фарм Інтернешнл. Приїзд двох американських бізнесменів Джозефа Паркера і Роджера Денхарта був можливим за умови отримання Україною незалежності. І, інвестуючи в обладнання, насіння, техніку, вони не помилялися, адже чудово розуміли стратегічні можливості України взагалі і Херсонщини зокрема. Родючі землі, дві третини з яких чорноземи, це справжній рай для застосування найсучасніших світових технологій у рослинництві і тваринництві. Це нова перспектива розвитку агропромислового світового ринку.
Після зміни власника 2004 року компанія закрите акціонерне товариство. На сьогодні Фрідом Фарм Інтернешнл – холдинг з 5 дочірніми підприємствами. Інтерес до нього постійно зростає. На семінари, фахові наради за досвідом сюди приїздять зі всієї України, Росії, далекого за кордону.
It was to do some business in the Ukraine on some seed business and maybe some chemical and agronomy business.
Целью визита было создание совместного бизнеса с украинскими партнерами в области поставки семян, возможно, удобрений, химических средств защиты растений, а также просто посмотреть на сельское хозяйство.
And what we have seen is I farm in the U.S. We farm wheat, corn, soybeans, sugar beets.
И, конечно, он очень удивлен и приятно поражен <laughs> размерами полей, богатством почв, богатством сельскохозяйственных производств здесь, в Украине.
And what we have seen is we are very impressed with the size of the fields and the sheer quality of
Основні напрямки діяльності закритого акціонерного товариства Фрідом Фарм Інтернешнл – вирощування та переробка сої, кукурудзи, озимої пшениці тощо, тваринництво, а також виробництво кормів, надання послуг у сфері сільськогосподарського виробництва, оптова торгівля засобами захисту рослин, продаж сільгосптехніки.
Збут продукції відбувається по всій території України і за кордон.
Херсонщина – унікальний регіон, який називають житницею держави. Через сприятливий клімат тут вирощують культури з різною тривалістю вегетаційного періоду. Проте південь України також і зона ризикованого землеробства. Продуктивні опади тримаються на рівні 220-230 мм на рік, головним чином в осінньо-зимовий період. Влітку ж переважає висока температура повітря і часті засухи.
В принципе, то, что мы видим сейчас на полях Фридом Фарма, это абсолютно необычно и для Украины, особенно для юга Украины, и для Америки. В Америке соевый кукурузный пояс, он находится на севере, поэтому, скажем, там достаточно тех осадков, которые выпадают естественно, то есть орошения нет. Но зная условия Херсонщины, вот эти 200 миллиметров осадков за вегетацию, то, конечно, без орошения очень тяжело. И то, что мы сегодня видим сейчас здесь на полях, во-первых, приятно радует нас, украинцев, и очень удивляет американцев.
Земельні угіддя компанії розташовані у Каховському, Горностаївському, Чаплинському і Новотроїцькому районах Херсонської області, а також у західній частині Запорізької. Стратегічна культура соя займає близько 50% загальної площі посівів. Висока врожайність та якість досягаються через застосування прогресивних технологій. Відомо, 70% успішного врожаю залежить від якості посівного матеріалу. У Фрідом Фарм налагоджено вирощування насіння різних сортів як сої, так і кукурудзи, озимої пшениці тощо. У такому насінні генетично закладені висока урожайність, стійкість до хвороб і несприятливих кліматичних умов, екологічна пластичність. Співпрацюючи з провідними науково-дослідницькими інститутами, підприємство пропонує насіння з різними періодами дозрівання іншим регіонам України. Сорти «Соняшна», «Спринт», «Іванка», «Фаетон» добре визрівають і дають багаті врожаї як при широкорядному, так і вузькорядному посівах. Сорти інтенсивного ж типу дозрівають у серпні, першій декаді вересня. Це дає змогу господарствам встигнути підготувати ґрунт і відсіятися озиминою. Фахівцями Фрідом Фарм Інтернешнл апробовано чимало регіональних моделей гібридів кукурудзи. Це забезпечує господарствам високу ефективність вирощування цієї культури.
У виробництві широко використовують різноманітні методи обробки землі. Мінімальна технологія 45-50%, традиційна 10-20%, нульова займає 30-40% від загального обсягу обробки ґрунтів.
Получить урожай, во-первых, на богарных участках без орошения практически очень тяжело. Значит, но есть выход с положения, есть минимальные обработки почвы, есть нулевые обработки почвы, которые мы применяем благодаря нашей технике. Припустим, мы выращиваем на орошении кукурузу, кукурузу убрали, значит, никакая техника туда не заходит в течение осенне-зимнего, весеннего периода, только одна севалка. Значит, сеялочка зашла, значит, потом поработали мы удобрениями, подкормки, полив, уборка, все. Значит, вот это вот составляет затратная часть, если брать сейчас по расходу горючего на 1 гектар, у нас получается 30 литров на 1 гектар мы тратим горюче-смазочных материалов. Это почти фантастика, да. Есть минимальная обработка, это дискование, это такие орудия, как Лендл, есть американские, такие орудия, как, значит, ДМИ «Тигр». Мы взяли сейчас под трактор Versatile 420 лошадиных сил мощность этого трактора, мы его загрузили в этом году. Значит, прекрасно работает с этим орудием. Расход солярки, на удивление, по сравнению с нашим ХТЗ, допустим, у него идет где-то в пределах с этим орудием. Вот орудие захват у него до 5 метров, глубина обработки до 30 сантиметров, 35, расход горючего 18 литров.
Цього року на ланах Фрідом Фарм Інтернешнл зібрано понад 50 тисяч тонн зернових і технічних культур. Безумовно, на світові стандарти вирощування і отримання високих врожаїв впливають багато факторів, в тому числі внесення добрив і заходи, спрямовані на захист рослин. Для застосування у господарствах України Фрідом Фарм Інтернешнл пропонує їх широкий перелік. Але основним фактором все ж таки залишається зрошення. 18 тисяч гектарів землекористування підприємства розміщується вздовж Сірогізького магістрального каналу. Подачу води здійснюють 10 насосних станцій, а 210 машин «Фрегат» модифіковано фахівцями таким чином, що вода для поливу використовується на 99%.
Основу высоких урожаев на орошении кукурузы и сои, в частности, составляют наши, значит, оросительные нормы, наши поливы. Значит, мы их стараемся совместить, так как положено по технологии, по критическим фазам водопотребления растения. То есть в тот период по фенофазе, когда надо растению вода, мы ее даем. То есть даем мы ее оптимум, ни много и ни мало, но именно в тот период, когда растение нуждается в этом. Значит, стабильные урожаи сои мы научились получать за последние годы тоже в пределах 35-37 центнеров с гектара. Это нормально. Для американцев это считается, конечно, фантастика, потому что они первые заходили с этими технологиями к нам, когда-то учили нас работать, но у них совсем другая зона.
Стрімке зростання посівних площ вимагає збільшення високоефективної сільгосптехніки, застосування якої значно зменшує витрати. Комбайни і сіялки John Deere, самохідні оприскувачі Apache, складні трактори, причіпна техніка для підготовки ґрунту, висівки насіння, внесення пестицидів.
Для аграріїв України Фрідом Фарм Інтернешнл пропонує таку техніку, яку закуповує для власних потреб.
За умови постійного зростання власного виробництва зерна ідея створення соєпереробного заводу була логічною. Технологічна лінія переробки змонтована на обладнанні американської компанії InstaPro, яка дозволяє отримувати конкурентоспроможну продукцію, високоякісну макуху та соєву олію.
Продукція продається, як кажуть, з коліс і користується підвищеним попитом на внутрішньому ринку, адже херсонська соя має високий вміст білку і жиру.
Власна виробнича лабораторія акредитована Херсонською філією державного підприємства «Держстандартметрологія». Таким чином, з'явилася можливість оперативно дослідити якість як сировини, так і продукції переробки та її відповідність споживчим стандартам. Тваринницькі ферми холдингової компанії розташовано у трьох районах області – Каховському, Горностаївському і Цюрупинському. Мета – виробництво товарної свинини та розведення племінних свиней на гібридній основі з використанням сучасних досягнень генетики і селекції. Загальне стадо налічує понад 16 тисяч тварин і у Херсонській області є найбільшим поголів'ям. Його основу складає беконна порода, завезена з Північної Ірландії. На виробництво високоякісної свинини впливає і наявність власних комбікормових цехів, де налагоджений контроль за повнораціонними комбікормами, збалансованими за широким комплексом поживних речовин. Продуктивність поголів'я зростає щороку, а витрати на утримання зменшуються.
Ми маємо середньодобові прирости в цілому по всіх статевовікових групах за 500 грамів, на відгодівлі 750-850 грамів. Сучасний ринок перевагу віддає саме м'ясним тваринам, свинині, у якої більш тонкий шпиг і значно кращі показники м'ясності, тобто площа м'язового вічка, тобто балика більш ширша, маса заднього косту. Ці якості притаманні лише спеціалізованим м'ясним породам.
До речі, по області цей показник дорівнює усього 260 грамам. За результатами державної атестації трьом стадам господарства присвоєно статус племінних заводів.
У закритому акціонерному товаристві Фрідом Фарм Інтернешнл розводять племінних свиней великої білої породи, української і англійської селекції, а також червоно-білопоясної спеціалізованої лінії. Свиноматки основного стада відзначаються високою плідністю. На рік в середньому 18-19 поросят від однієї. Підприємство планує кожного року отримувати не менше як 5 тисяч голів поросят з найкращим генетичним потенціалом світового рівня для поліпшення власного стада і для продажу.
Фрідом Фарм Інтернешнл – один з найбільших платників податків в області серед підприємств аграрного сектору. Тут постійно створюються нові робочі місця, чому сприяє становлення нових господарств. У селян укріплюється віра, що саме земля має стати годувальником, адже вони, як орендодавці, отримують живу оплату за користування нею. Минулого року понад 3 мільйонів гривень. З розвитком бізнесу розвивається і інфраструктура місць, де розташовані підприємства компанії.
У нас люди гордятся, когда их спросят, что они работают во Фридом Фарме, потому что они имеют полный социальный пакет защищенности. На нашем предприятии разработаны очень действенные методы стимулирования. Очень много мы выплачиваем премий, но они разбиты по всяким периодам. И в итоге за год у нас каждый работник может получить где-то практически еще один годовой фонд заработной платы дополнительно.
Основа колективу – висококваліфіковані досвідчені фахівці. Середньомісячна зарплата – одна з найвищих в області серед підприємств сільськогосподарського виробництва.
Практикуется покупка путевок за 10% стоимости для работников коллектива. Очень много средств тратим для того, чтобы оздоравливались дети в лагерях, для того, чтобы работники отдыхали на море. Есть такое положение действует на предприятии, где разработано вот удешевление стоимости питания. Особенно это касается посевных и уборочных, когда люди работают на полях. До 90% практически стоимости питания удешевляется.
Фрідом Фарм Інтернешнл плідно співпрацює з провідними науковими закладами регіону. Разом з вченими у виробництво втілюються нові розробки. На дослідних ланах опрацьовуються нові методи вирощування перспективних сортів сої, кукурудзи, пшениці, створюються оптимальні режими зрошення та вживаються заходи захисту рослин. Апогей діяльності аграріїв – безумовно, збір урожаю. Цьому масштабному дійству передує проведення Дня поля – свята з суто прагматичним змістом. В День поля Фрідом Фарм Інтернешнл демонструє власні досягнення по всіх напрямках діяльності. На День поля до фахівців підприємства їдуть керівники області всіх рівнів, великі виробники сільгосппродукції з Херсонської і інших регіонів України, а також з Росії, Америки і навіть з Нової Зеландії, тому що є за чим.
I think there is definitely an opportunity for cooperation.
Я абсолютно уверен, что есть возможность для сотрудничества, для кооперации между нами, нашими странами, учеными.
I know our soybean plant breeder has been to the Ukraine 2 or 3 years ago, and we are certainly looking at opportunities to work with the agriculture here in the Ukraine.
Я знаю, что несколько лет назад селекционеры по сое приезжали в Украину, интересовались ситуацией.
Group that we're traveling here with and looking at the opportunities to introduce Minnesota wheat varieties to the Ukraine.
И, конечно же, можно найти много общих интересов для сотрудничества.
На сегодня предусмотрено два направления перспективного развития предприятия. Это переработка сои и увеличение производства товарной и племенной свинины. Относительно переработки сои мы будем предлагать семена, технологии, я думаю, даже и какие-то кредитные отношения для того, чтобы у нас этот рынок был здесь на месте. На сегодня мы видим перспективу развития племенного свиноводства. Если немножко посмотреть вперед на развитие товарного производства свинины на Украине, мы видим, что очень незаполнен рынок племенных животных. Это уровень от частного подворья до предприятия больших объемов. И в реализации товарной свинины сегодня от рынка и до больших супермаркетов мы готовы предложить товарную свинину, которая по качеству сегодня довольно высокого уровня.